Вітаю! І сьогодні заключна тема першого блоку, десята тема – посадові та робочі інструкції. Це дуже важлива тема, тому вона буде така велика. Ми будемо детально розбиратися з посадовими інструкціями. Чому? Тому що посадова інструкція – важливий документ на підприємстві і повинен бути на кожну штатну одиницю підприємства. Але все по порядочку. Відповідно до статті двадцять дев'ятої Кодексу законів про працю України, до початку роботи за укладеним трудовим договором роботодавець зобов'язаний роз'яснити працівникові його права й обов'язки та проінформувати під підпис про умови праці, визначити його робоче місце тощо. Посадова робоча інструкція є саме тим документом, в якому визначено конкретні завдання та обов'язки працівника, його права та відповідальність. Посадова інструкція – це документ, який регламентує організаційно-правовий статус працівників і визначає їх конкретні завдання та обов'язки, права, повноваження, відповідальність, знання та кваліфікацію, які необхідні для забезпечення ефективної роботи працівників. При наявності посадової робочої інструкції потенційний працівник буде чітко знати права та обов'язки, що покладаються на нього при виконанні ним роботи, що унеможливить конфлікт між ним та роботодавцем з приводу їх виконання. Посадові або робочі інструкції складаються на основі кваліфікаційних характеристик посад, які наведені в довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників. Цей довідник складається з випусків та розділів, які згруповано за основними видами економічної діяльності, виробництва та робіт. Кваліфікаційні характеристики визначають перелік основних робіт, які властиві тій або іншій посаді, та забезпечують єдність у визначенні кваліфікаційних вимог щодо певних посад. Довідник є нормативним документом, обов'язковим з питань управління персоналом на підприємствах, в установах і організаціях усіх форм власності та видів економічної діяльності. Кваліфікаційний довідник посад містить вісімдесят сім тематичних випусків, а також чотири додаткових кваліфікаційних довідника.
На поточний момент не всі випуски довідника є у продажу. Купити кваліфікаційний довідник можна у представництв Міністерств праці та соціальної політики України, бо саме міністерство займається розробкою кваліфікацій за посадами і випуском довідника. Відповідно до загальних положень довідника, інструкції складаються для працівників усіх посад, що зазначені в штатному розписі. Виняток можуть становити окремі керівники, правове положення яких визначено в статуті підприємства або відповідного підрозділу, де зазначено основні завдання, обов'язки, права і відповідальність за виконання покладених на них функцій. Тобто у нас повинен бути документ, в якому зазначені основні завдання, обов'язки, права і відповідальність працівника. Посадові робочі інструкції працівників підприємств розробляються з дотриманням вимог і норм щодо їх побудови, визначених пунктом шостим загальних положень зазначеного довідника, і вводяться з метою чіткого визначення вимог, що ставляться до певної категорії працівника, раціонального розподілу обов'язків між працівниками, наділення працівників необхідними правами, підвищення відповідальності працівників за доручену ділянку роботи. Отже, посадові інструкції розробляють і затверджують роботодавці на основі типових кваліфікаційних характеристик, ураховуючи конкретні завдання та обов'язки, функції, права, відповідальність працівників цих груп та особливості штатного розпису підприємства. Я кажу посадова інструкція, робоча інструкція. Як вам зрозуміти, яку інструкцію треба робити, посадову або робочу? Для керівників, професіоналів розробляють посадові інструкції, для інших категорій працівників – робочі. Посадові інструкції складаються для керівників, професіоналів, фахівців і технічних службовців, а робочі складаються для інших категорій працівників. Ми, коли з вами вивчали класифікаційний е, класифікатор професій, ми говорили, що в нього є розділів дев'ять. Так ось, якщо посада відповідає першому четвертому розділу кваліфікаційного е, класифікатору професій, то це посадова інструкція. Якщо п'ятому, дев'ятому, то це буде робоча інструкція.
Тепер поговоримо про основні розділи, з яких повинна складатись посадова інструкція. Перше. Загальні положення. І вони містять основні дані про посаду, сферу діяльності працівника, найменування підрозділу, в якому він працює, перелік законодавчих актів, нормативних та інших документів, яким працівник користується у своїй роботі, порядок призначення на посаду, звільнення та припинення виконання посадових обов'язків, безпосередню підпорядкованість та й наявність підлеглих, порядок заміщення інших працівників на період їхньої тимчасової відсутності, ну, коли відпустка, навчання, хвороба, а також хто заміщує саме цього працівника. До цього розділу можна ще внести кваліфікаційні вимоги, що висуваються до працівника. Наприклад, рівень освітньої підготовки, рівень кваліфікації, фах, необхідний стаж, якщо це не визначено в окремому розділі. Другий розділ обов'язковий – це завдання та обов'язки. Цей розділ характеризує зміст діяльності працівника і включає в себе конкретний перелік завдань, обов'язків і видів робіт, закріплених за працівником щодо напряму його діяльності. Лаконічно, у лаконічній формі, починаючи з визначення організаційно-юридичних ознак, керує, організовує, розглядає, забезпечує, контролює, спостерігає, виконує, здійснює, бере участь та визначає самостійну ділянку роботи для кожного працівника, перелік об'єктів управління або зон обслуговування, закріплених за працівником, а також встановлює правила, норми та технічні вимоги, які слід дотримуватись під час роботи. Зміст завдань та обов'язків має викладатись за ступенем їх важливості, тобто важливо саме перше, та частоти виконання. Спочатку наводяться основні, виконання яких займає найбільшу частину робочого часу, потім допоміжні, додаткові та періодичні, що виконуються час від часу. Завдання та обов'язки працівників мають відповідати завданням і функціям підрозділу, де вони працюють, і не дублювати обов'язки інших працівників. Наступний розділ – це «Повинен знати». У цьому розділі має міститись перелік мінімальних вимог до спеціальних знань, умінь, майстерності працівників у відповідності до реальних умов їх діяльності, особливості устаткування, інструментів, матеріалів, достатніх для якісного виконання покладених на них завдань та обов'язків. До цього розділу належать також вимоги щодо знань законодавчих актів та нормативних документів, необхідних працівнику для виконання своїх посадових обов'язків.
Четвертий розділ – це права. В цьому розділі визначаються повноваження, делеговані працівникам, за допомогою яких забезпечується виконання покладених на них завдань та обов'язків. Наприклад, працівник може вносити пропозиції в межах їх компетенції, отримувати необхідну інформацію від інших працівників, виконувати обов'язки представництва щодо певних питань, узгоджувати проекти документів, брати участь у нарадах, звертатися до керівництва з питань сприяння виконання покладених завдань та обов'язків. П'ятий розділ – відповідальність. Тут визначаються критерії оцінки якості та своєчасності виконання завдань, обов'язків і робіт, ступень персональної відповідальності працівників за невиконання, неякісне або несвоєчасне їх виконання за спричинення матеріальних збитків та незастосування незалежних заходів у межах своїх обов'язків і повноважень, порушення правил внутрішнього трудового розпорядку, правил охорони праці, техніки безпеки тощо. І шостий розділ – кваліфікаційні вимоги. Ми вже казали, що їх можна виділяти або в першому розділі, або виділяти окремим розділом. У Якщо ми виділяємо їх окремим розділом, то у даному розділі зазначається інформація щодо спеціалізації працівника, його освітньо-кваліфікаційного рівня. Наприклад, магістр, спеціаліст, бакалавр, молодший спеціаліст, професійної підготовки на виробництві та досвіду роботи, а в окремих випадках додаткові особливі вимоги, необхідні для належного виконання покладених на працівника завдань та обов'язків. Сьомий розділ – це взаємовідносини, зв'язки за посадою. Визначається коло основних взаємовідносин працівників під час виконання покладених на них завдань зі співробітниками свого або інших структурних підрозділів, а також зі сторонніми підприємствами, організаціями, установами, з якими працівник має службові взаємовідносини, строки отримання та надання взаємної інформації, порядок погодження та затвердження відповідних документів. У розділі зазначається від кого, кому, терміни протягом якого строку та яку інформацію отримає, надає працівник, з ким спільно готує та погоджує проекти документів, кому і в які терміни надсилає виконану роботу або від кого її отримує, з ким, з яких питань, наприклад, забезпечення матеріальними ресурсами, виконання навантажено-розвантажувальних робіт, пожежної безпеки, має взаємовідносини. Необхідно зазначити, що два останні з наведених розділів, тобто щодо кваліфікаційних вимог працівника та взаємовідносин за посадою, не є обов'язковими елементами усіх посадових інструкцій і вносяться до них лише за потреби.
І основні реквізити посадової інструкції. Обов'язково треба написати назву підприємства, назву структурного підрозділу, визначитись, яка це у вас посадова чи робоча інструкція, і написати це, вказати дату і номер, місце складання або видання, заголовок до тексту, гриф затвердження, сам текст, підпис, візи і обов'язково відмітка про ознайомлення з посадовою інструкцією працівника. Посадова робоча інструкція складається на посаду, професію, передбачену у штатному розписі, а не конкретну особу, не на конкретного працівника, який буде обіймати цю посаду. Згідно пункту одинадцятого загальних положень довідника передбачено, що особи, які не мають відповідної освіти або стажу роботи, встановлених кваліфікаційними вимогами, але мають достатній практичний досвід та успішно виконують у повному обсязі покладені на них завдання та обов'язки, можуть бути як виняток залишені на займаній посаді або призначені на відповідні посади за рекомендацією атестаційної комісії, якщо інше не передбачено актами, що мають вищу юридичну силу. Що хочу сказати з цього приводу? По-перше, кваліфікаційні вимоги не є прямо обов'язковим реквізитом посадової інструкції. Їх можна уникнути. Але на держслужбовців обов'язково вони там вказують кваліфікаційні вимоги, і цей пункт згідно атестаційної комісії стосується більш за все державних підприємств, для держслужбовців, ну, але так для загального розвитку я вам його надаю. У своїх посадових інструкціях буде достатньо, якщо ви просто напишете загальне положення, завдання та обов'язки, повинен знати права, відповідальність. Цього буде достатньо, але якщо захочете зафіксувати, а вже ж ви можете це все зафіксувати та додати і кваліфікаційні вимоги, і взаємодію з іншими працівниками. Обов'язково на що треба звернути, це що посадові інструкції затверджуються наказом керівника або уповноваженого ним органу. Після того, як посадова інструкція буде затверджена керівником або уповноваженим ним органом, вона обов'язково має бути доведена до відома, до відома працівника під, під підпис. Ще з приводу того, хто складає посадові інструкції.
Так, по-доброму, по-правильному посадові інструкції повинні складати керівники структурових, структурних підрозділів. Тобто головний керівник складає на керівників структурних підрозділів, а вже керівники структурних підрозділів на своїх працівників. Наприклад, якщо це бухгалтерія, то на головного бухгалтера складається посадова інструкція вищестоящим органам, а головний бухгалтер вже складає на своїх працівників, на бухгалтерів, на касирів, на економістів, якщо вони входять до його відділу. Ось таким чином. Але це ніде не зазначено, це так з практики я вам кажу. Тобто є такі підприємства, де кадровик на всіх складає посадові інструкції, але це не зовсім правильно, бо кадровик не може всіх нюансів знати. Якщо попрацювати над посадовою інструкцією, то може бути такий дуже зручний та дуже потрібний на підприємстві документ. Тож краще за все, якщо все ж таки його розробляє безпосередній керівник тієї посади, на яку буде прийматися працівник. Посадові інструкції складаються у двох примірниках, один з яких зберігається у відділі кадрів, а другий у керівників відповідних структурних підрозділів. Працівникові видається під підпис копія посадової інструкції. В практичній роботі при складанні посадових інструкцій, коли ви почнете їх розбирати, я вам рекомендую ще сходити за посиланням, яке є у вас у лекції до першої теми першого блоку, і ознайомитися зі свіженьким наказом Національного агентства України з питань держслужби про затвердження методичних рекомендацій щодо роботи з посадовими інструкціями посадових осіб місцевого самоврядування. Тобто методичні рекомендації для розробки посадових інструкцій держслужбовців. Я, мені подобається цей документ, там є і приклад, ви можете його взяти собі за основу, подивитися і використовувати. Також там є пояснення, які ви ще раз можете прочитати, щоб ваші посадові інструкції були чотенькі, правильні і не визивали ніяких запитань ні з приводу перевіряючих, ні у працівників. В цьому наказі наведена загальна інформація про посадові інструкції, етапи їх розроблення, вимоги до посадових інструкцій держслужбовців і порядок внесення змін до них. Також наведена типова форма посадової інструкції держслужбовців. Ці знання допоможуть ще краще зрозумітись на цій темі і використовувати ці знання в роботі комерційних та інших підприємств. З приводу штрафів. <laughs> Штрафи шалені.
Особливо, якщо багато на підприємстві працівників. Тож я вам процитую консультацію Держпраці, посилання на неї я даю, щоб ви так вже подумали, наскільки важливі ці посадові інструкції і як любить перевіряти їх наявність Держслужба. І так, що каже нам Держпраця в цій консультації? Посадова інструкція – це одночасно інструмент дисциплінарного впливу на працівника та його захисту. Однак є безліч підприємств, особливо малих, де посадові інструкції відсутні чи роздруковані типові, суто формальні, і по цим правилам ніхто не живе. Відсутність посадової інструкції – це порушення трудового законодавства. Кожний працівник має бути ознайомлений зі своїми трудовими обов'язками під розписку, і саме посадова інструкція дозволяє це зробити швидко та належним чином задокументувати. Наприклад, написати з посадовою інструкцією ознайомлений, дата та підпис. І надпис це можна здійснити на наказі про прийняття на роботу. І Держпраці приходить до висновку і пише, що виходить, що якщо немає посадової інструкції, не було й ознайомлення з посадовими обов'язками, чи було або неповне. Що значить відсутність посадової інструкції – порушення трудового законодавства. І це штраф згідно статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю України, порушення інших вимог трудового законодавства, і це одна мінімальна заробітна плата. На серпень двадцять другого року це шість тисяч п'ятсот. При цьому цей штраф, пише Держпраця, не я кажу, Держпраця пише, можна накласти за кожну відсутню посадову інструкцію за посадами штатного розпису. Ось так. двадцять чоловік, двадцять раз по шість тисяч п'ятсот. Тобто в нашу табличку заносимо. Ну, давайте візьмемо орієнтовно, що у нас дуже маленьке підприємство, що у нас працює тільки директор, бухгалтер та менеджер зі збуту. Все. Три людини. Маленьке торгове підприємство «Купи-продай». І порахуємо до нашої таблички шість тисяч п'ятсот помножено на три. Це ми таку мінімальну-мінімальну суму візьмемо. І далі подивіться, будь ласка, відео, в якому я вам перейду за цими посиланнями, що є зараз на презентації, також є у вас у конспекті до першої теми першого блоку, і покажу, як користуватися, як дивитися все на прикладі.